Лугинської селищної ради. Будь ласка.
Так, до нас на розгляд надійшло звернення ТОВ «Трейд Форест» про передачу у користування на умовах оренди земельної ділянки комунальної власності площею 76 соток, яка розташована по вулиці Липницька, 33А в селищі Лугини. Надати до виконавчого комітету Лугинської селищної ради на розробку детального плану території забудови земельної ділянки загальною площею 76 соток з метою зміни цільового призначення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я, соціальної допомоги для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, яка розташована по вулиці Липницька, 33А в селищі Лугини. Замовником детального плану визначить селищну раду, значить, фінансування це буде за рахунок коштів ТОВ «Трейд Форест» і подати на розгляд на затвердження розроблений детальний план. Там вони купили на земельній ділянці, вони придбали у власність приміщення, які там стоять, будівлі і споруди. Для того, щоб укласти з ними договір оренди, значить, їм потрібно змінити цільове призначення цієї земельної ділянки.
Дякую. Є запитання до Олександра Леонідовича з даного питання? Будь ласка, Іванович.
Ні, я хочу повернутися, Петро Іванович, до по освіті. Просто я про звернув зразу. Шкільна 8, тут трохи неправильно адреса вказана наша. У нас школа по факту шкільна 6, а шкільна 8, там приватне домоволодіння.
Це виписка. Ні,
Сучуков, Племянник.
Дивіться, але по виписці в нас зареєстровано відповідно документів шкільна 8.
Ні, дивіться, зауваження.
Сайті шкільна 6.
Це правильно, Іван Іванович, зауваження досить слушне, шановні колеги, я думаю, що
Продали.
да, що сталося земельну ділянку. Все. Ми розберемося, ми сесії залишиться, ми поговоримо.
Мама без хати сидить. Я розумію.
Приймається.
Я розумію. Там помилка з самого початку була
Дякую.
З самого початку.
зроблена.
Дякую, Іван Іванович.
Ага.
Давайте, шановні колеги, рухаємося по питаннях порядку денного. З даного проекту рішення про розробку детального плану є у когось зауваження, пропозиції? Вам розданий проект рішення, зміни, зауваження до нього будуть? Якщо немає, тоді голосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Наступне про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельних ділянок комунальної власності. Будь ласка.
Розглянувши клопотання ТОВ «Сталь Груп Енерджі» про надання дозволу на поділ земельних ділянок комунальної власності, які розташовані по вулиці Заводська в селі Лугини. Надати виконавчому комітету Лугинської селищної ради дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельних ділянок комунальної власності. Тут земельна ділянка площею 8,23 гектара. Значить, поділити на окремі земельні ділянки площею 8 гектарів і Сотками, відповідно. І земельна ділянка площею 34 сотки, відповідно поділити на окремі земельні ділянки площею 22 і 11 соток.
Дякую. Є запитання до Олександра Леонідівни з даного проекту рішення? Можливо, хтось хоче виступити з даного питання? Вам роздано проект рішення. Зміни, зауваження до нього будуть? Якщо немає, тоді голосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Так, наступне про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки, розташованої за адресою вулиця Михайла Грушевського, 11А в селищі Лугини. Будь ласка.
Розглянувши звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки комунальної форми власності для будівництва, обслуговування торгівлі площею 11 соток, яка розташована по вулиці Михайла Грушевського, 11А в селищі Лугини. Затвердити звіт про експертну грошову оцінку вказаної земельної ділянки. Затвердити ціну, яка це продаж громадянці Тепляковій Наталії Васильівні, я нагадаю, ми затверджуємо. Затвердити ціну продажу земельної ділянки відповідно на підставі звіту про експертну грошову оцінку площею 11 соток в сумі 385 тисяч 396 гривень, що у розрахунку на 1 квадратний метр земельної ділянки становить 350 гривень 36 копійок. Продати Тепляковій Наталії Васильівні за ціною 385 тисяч 396 гривень земельну ділянку, вказану земельну ділянку. Суму авансового внеску в розмірі 60 тисяч 569 гривень 82 копійки, сплачену згідно договору про авансовий внесок, зарахувати до ціни продажу. На день укладення договору купівлі-продажу покупець зобов'язаний сплатити суму, що дорівнює ціну продажу. Доручити селищному голові підписати Тепляковій Наталії Васильівні договір купівлі-продажу. Так, і також припинити дію договору оренди землі, укладеного між Лугинською селищною радою та Тепляковою Наталією Васильівною на вказану земельну ділянку. Всі витрати, пов'язані з нотаріальним оформленням, покладаються на покупця.
Дякую. Є запитання до Олександра Леонідівни з даного проекту рішення? Можливо, хтось хоче виступити з даного питання? Вам роздано проект рішення. Зміни, зауваження до нього будуть? Якщо немає, тоді голосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Так, і останнє земельне — це про укладання договорів оренди на земельні ділянки сільськогосподарського призначення на території Лугинської селищної ради. Будь ласка.
Значить, керуючись відповідно законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів, а також розглянувши клопотання товариства ТОВ «Агролуг» щодо укладання договорів оренди на земельні ділянки сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, власники яких померли, а спадкоємці не оформили право на спадщину. Значить, передати в оренду ТОВ «Агролуг» земельні ділянки сільськогосподарського призначення для відробування земельної частки паї та земельні ділянки, власники яких померли. Загальною площею 64 гектара. Встановити орендну плату в розмірі 12% від нормативної грошової оцінки земельної частки паю.
Тут загальна площа 60
Дякую, Олександр Леонідович. Шановні колеги, є запитання до Олександра Леонідівни з даного проекту рішення? Можливо, хтось хоче виступити з даного питання. Вам роздано проект рішення, зміни, зауваження до нього будуть? Якщо немає, то є пропозиція прийняти його як рішення селищної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Дякую, Олександр Леонідович.
Дякую всім.
Виробляйте командний голос. Так, переходимо в різне. У різному у нас є одне питання.
До чого-небудь дайте.
Будь ласка, Надія Михайлівна.
Про передачу в безоплатне користування релігійної організації «Релігійна громада Великомучениці Параскеви П'ятниці» Житомирської Овруцької єпархії Української православної церкви села Путиловичі Коростенського району Житомирської області нежитлової будівлі. Ну, внесли звернення, ось воно є заява тут, тому відповідно до статті Цивільного кодексу України, Закону про місцеве самоврядування, Закон України про свободу совісті та релігійні організації, враховуючи лист релігійної організації, вирішили передати в безоплатне користування релігійній організації «Релігійна громада Великомучениці Параскеви П'ятниці Житомирської обласної єпархії Української православної церкви села Путиловичі Коростенського району Житомирської області будівлю, яка знаходиться за адресою вулиця Шевченка, 52А, село Путиловичі. Є питання щодо терміну передачі. Ми можемо вказувати будь-який термін, якщо ми не вказуємо термін згідно Цивільного кодексу 821 статті, це 5 років. Тому або вказується термін, там 2 роки 11 місяців, або 3 роки 11 місяців, або... А якщо не вказуємо, це буде 5 років згідно законодавства. Тому пропозиції.
Ні, то вказує.
Просто так не можна, що без терміну.
Це московський патріархат?
Ну, тобто, якщо пройде 5 років, все рівно буде поновлювати.
А яка православна церква при чому?
Я звідки знаю?
О,
Ні, це ж російська.
Там релігійна громада Великомучениці Параскеви П'ятниці Житомирської Овруцької єпархії Української православної церкви.
Ольга Іванівна, весь пакет документів, але там вказано Православної церкви України. Вони так видають. Весь пакет документів, які отримані у цього Паїсія, значить, ні, вони так видали реєстраційний номер, але це ПЦУ.
Хто такий Паїсій?
У зв'язку з цим переходом.
Так а не
Ні, то терміни, скажіть термін, який, місяць там чи...
Ні, там або я ж кажу, там 2 роки 11 місяців, рік 11 місяців.
А Юрій Анатолійович що?
Якщо не вказують, це буде 5 років, але через 5 років знову передає, ну так само. В будь-якому випадку або вказують термін, якщо просто пункту нема про термін, це є 5 років, згідно закону, Цивільного кодексу.
А на що я передавати через 5 років?
Тому пропоную внести якийсь термін.
Ну, то на рік чи що?
То я ж кажу, я пропоную внести там, наприклад, на 3 роки.
Для чого потім робити волокіту знову, коли будівля, ну це церква діє з 90-го року, квітня місяця.
А давайте ми винесемо грошову
На термін правління Юрія Анатолійовича.
А просто це юридична сторона.
Ні, ну що, давайте тоді вказуємо на 2 роки обов'язково.
А коли ви його
Або на рік 11 місяців.
Ні,
Дивіться, Юрій Анатолійович, у мене запитання одне є. Нескромне. Що дасть передача цього, ну, об'єкту? Хто зараз платить за світло?
Ну, дійсно, церква почала працювати з квітня, там, не пам'ятаю, 20 чи 21 квітня було давно 8 року, коли, а далі в зв'язку з переходом, зміною підпорядкування, переходу до Православної церкви України, виникла юридична сторона, оформлення всього пакету документів, в Житомирі отримали, далі осталось питання, далі вона стала на баланс, передали селищної ради, тепер передати на релігійну громаду і виділення землі. Там звернулися до земельного відділу, але поки не буде передана будівля у власність релігійної громади, відповідно, далі рух не піде. Тому передати, люди ходять, ходять, моляться, моляться, що ще треба, люди добрі.
Ні, то ми не проти.
Ні, закон передбачає, що
Ну, от як
Ні,
безоплатне
Микола приходить,
Юрій Анатолійович, дивіться, я не за те, мене просто питання.
користування може
як найдовший термін.
Як ви зараз платите за світло?
Кого?
За світло ви платите як?
А, ні, за світло там все оплачено раніше.
Ні, почекайте.
Заїжджав.
Хто платник?
Там є договір.
Хто платник? Громада чи фізична особа?
Ні, там громада платить. Тому що я заїжджав у РЕС, вже наперед було проплачено.
Ну, релігійна там пишеться як церква.
Я просто я до чого веду.
Ні, платить громада за нормально по РЕС.
Для чого я не проти про передачу, я за те, що чи ви завтра собі самі тим, що візьмете цей об'єкт собі, чи собі самі не створите проблему. Якщо на сьогоднішній день в РЕСі зареєстровано там, ну, скажімо, Гаврилюк Анатолій Петрович як платник за цю будівлю, то вам завтра треба буде міняти все. Ну, тобто я за це мова, чи ви собі не створите проблему. Я не проти. Але питання по назві теж.
Ні, ну, там же їм сказали, що там люди консультувалися, як правильно, в селі і передати їм громаду.
Зрозуміло, що колеги, є запитання з даного проекту рішення? Ну, на 5 років.
Ну, 5 років тоді прописано, це буде відповідно законодавства Цивільного кодексу, що це на 5 років. Тоді буде укласти договір безкоштовного користування нерухомим майном між виконавчим комітетом селищної ради та релігійною організацією, встановити, що релігійна організація названа та зазначена в пункті 1 цього рішення щодо може здійснювати усі дії щодо ефективного цільового використання будівлі, зазначеного пункту цього рішення 1, крім відчуження Передачу в користування третім особам.
Чорного
Приймається. І єдине, що, мабуть, там треба буде вказати, мені здається, що там колись Путиловська сільська рада передавала. Ну, просто подивитися, якщо таке рішення дійсно було, то його вписати, ну, що визнати таким, що да, втратило чинність це рішення. Шановні колеги, є запитання з даного проекту рішення, яке озвучила Надія Миколаївна? Можливо, хтось хоче виступити з даного питання? Якщо немає пропозиції, ніхто не бажає виступити, то є пропозиція той проект рішення, який озвучила Надія Миколаївна, прийняти як рішення селищної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Віктор, все у нас Шановні колеги, всі питання порядку денного нами розглянуто. Можливо, у когось є оголошення, пропозиції, зауваження щодо ведення сесії і так далі. Оголошень немає ні в кого. Тоді мене прохання стара залишитися. Олега Петрівна, ви залишитесь на хвилинку. Всі питання порядку денного ми розглянули. Дякую за увагу, дякую всім за те, що знайшли час і прийняли участь у роботі сесії. На цьому наша сесія завершена.
Слава Україні!